Всім доброго раночку, друзі! Сьогодні окрошка. Так, понарізали все дрібненько. Готуємо заправочку. Коли немає кефіра, нема кефіра, а мені вже треба зараз. Ложка майонезу, ложка сметани хорошої, гірчиця, сіль, перчик і газована мінералочка. Розмішуємо вінчиком, щоб було однорідненько. Коштуємо юшечку, залівочку нашу заправочку і перемішуємо все разом. І ще постараємося дати можливість цим всім продуктам трошечки настоятися в холодильнику, наприклад. Ще в цю заправочку, якщо є зайвий жовток від яйця, то розтерти разом з гірчичкою потрібно, і буде така більш густенька вона. Та й таке, друзі, нема кефіру чи квасочку. Будь ласка, ось вам варіант. Це дуже смачно, воно так газує в носик, дає гарно за що огірочечка, гірчички, мінералочки сильно газовані. Коротше, клас.